Сьогодні у випуску програми ми поговоримо про ремонти у закладах культури. Про них нам розповість лозівський міський голова Сергій Зеленський. Мої вітання.
Добрий день.
Скільки коштів витратили та ще плануєте витратити цього року на культуру? І які саме заклади направляєте кошти?
Якщо ми говоримо по культурі, то бюджет 2018 року по захищеним статтям та деяким матеріалам, обладнанню складав 25 мільйонів. Культура у нас має 10 закладів, куди входять і палац культури, бібліотеки, художня школа, музичні школи, включаючи вже і селище Панютіно. Будемо говорити так, що зроблено по цій галузі. Ну, перш за все, ми продовжили реконструкцію нашого палацу культури. Ви бачите, на сьогоднішній день йдуть завершальні роботи по фасадній частині, і ми відкриваємо вже до Нового року малу залу. Ще не був там, ну, говорять, що гарно. Я маю на увазі на завершаючому етапі, коли вже завезли меблі, там цей зал вкрай необхідний був нашим дітям для проведення відповідних мероприємств. І ці два капітальні ремонти проходили на протязі 2 років, витрачено більше 4 мільйонів 600 тисяч гривень.
Це фасад і мала зала.
Да. Ну, практично суми поділені пополам, плюс-мінус там 100 тисяч. Це стало завдячуючи підтримці нашого народного депутата Анатолія Мойсейовича Гіршфельда, який виділив нам ці кошти з державної субвенції, були постанови Кабміну, і от декількома етапами виділялися кошти на це, і ми вже, будемо говорити так, на завершальному етапі. Побачивши ситуацію, яка є у нас в культурі, і враження велике отримала Юлія Олександрівна Світлична, коли приїжджала до нас на День міста, ви знаєте. В неї були прийняті рішення затвердити на 19-21 роки реконструкцію в цілому Палацу культури, включаючи велику залу, холи, кімнати. На це спроєктовано і виділено кошти з міського бюджету 680 тисяч.
Проєкт уже пройшов експертизу і повинен включитися в фінансування через фонд регіонального розвитку. Друга частина – це реконструкція нашої спортивної зали. Ви знаєте, вона в такому, ну, будемо говорити, задовільному стані, без шиків. Практично глядачам ніде там не сісти, спортсменам не передітись. Там також був зроблений проєкт, який 5 грудня пройшов експертизу, затвердили поки що 33,5 мільйони. От ми подаємо також його в соцекономрозвиток області за рахунок обласних коштів, а також державних буде фінансуватися ця прекрасна споруда. От, ну, як то кажуть, намалювали красиво, я думаю, так воно буде і в житті. І що дасть можливість дійсно проводити там нам чемпіонати України, як зараз проходить чемпіонат по баскетболу у нас першої ліги. Ви знаєте, що ми прийняли відповідні рішення про створення однієї громади. От, і нами прийнято рішення по бібліотеці. Ми створюємо на базі залізничної лікарні колишньої, створюємо там публічну бібліотеку, виділені туди відповідні кошти і на капітальний ремонт, і на придбання книг. Це вперше ми закупляємо майже 1500 підручників нових, ті, які на сьогоднішній день витребувані молоддю. Виділяємо кошти на комп'ютеризацію, буде можливість нашим дітям і дорослим прийти і попрацювати на комп'ютері, полистати електронні книги і так далі, і так далі, і так далі.
Що буде з бібліотекою в центрі міста?
Ми говоримо за приміщення або говоримо за бібліотеки.
І бібліотека, і приміщення.
Ми об'єднаємо. Сьогодні я не бачу проблем в ліквідації цієї бібліотеки, тому що та публічна бібліотека, яка у нас вже створена на базі, як я сказав, залізничної лікарні, вона буде обслуговувати населення Лозівського району. Тобто централізація буде. Книги будуть доходити вчасно і на села. І буде обмінний фонд зроблений, і так далі, і так далі. Ну, вже більш сучасними підручниками, журналами, газетами. Тобто хуже ні в якому разі не буде. А та споруда, яка на сьогоднішній день під бібліотекою, там буде створений, і вже ми запланували капітальний ремонт центру надання послуг, тому що Той центр, який у нас є, він на сьогоднішній день, ну, будемо говорити, в зв'язку з розширенням громади, він на сьогоднішній день стає незручним для людей. Ми створимо всі умови.
На своєму звіті річному ви говорили про музей. Ви оголосили, що він може переїхати в нове приміщення. Це так?
Ну, у мене така, знаєте, мрія, безумовно, що необхідно з музеєм щось робити, тому що в тому стані, в якому він зараз, і потребує значних коштів, особливо це фасадна частина. Ви бачили, що вона з кожним роком все стає гірше і гіршою, там залежало від якості цегли. От воно, в принципі, посипалось. Туди треба необхідні значні кошти. Ну і ми знаємо, що дуже багато експонатів, практично та більше половини знаходиться у нас у сховищах, де час від часу їх виставляють. От будівля колишнього училища культури, це колишня шоста школа, вона така, будемо говорити, історична. От ми могли б зберегти і будівлю, і якщо знайдемо кошти, зробити там капітальні ремонти і все-таки відкрити там наш музей Лозівщини. Тому що багато експонатів у нас знаходиться по школам, і в зв'язку з приєднанням громади у нас також багато історії району, де також зберігається воно, ну, будемо говорити відверто, не в дуже нормальних умовах. Тобто зробити музей для Лозівщини. Ну, в цей скрутний час, безумовно, це залишається тільки мрією, тому що кошти ті, які ми плануємо, ну, вільних їх немає. І сьогодні дійсно, якщо будуть якісь інвестори, гранти, то ми все-таки будемо цю споруду реконструювати. Не хотілося піддавати цю споруду під якісь комерційні там питання. Все-таки хотілося б, щоб вона збереглася і там був музей.
Як щодо ремонту у художній школі, ви оголошували, що там мають зробити актову залу. Чи просувається справа?
У нас там два таких питання складних. Це перше, наперше, зовнішній вигляд, фасад і зала відсутня. Ну, в принципі, концерти, там виставки, які проходять, вони проходять в коридорі. А зала, будемо говорити так, повністю там необхідно робити ремонти. Заплановано туди два проекти на 4 мільйона 600 тисяч, теж так примерно рівними долями по 2 мільйона 300 з копійками коштів, де ми також будемо просити область для того, щоб звернули на це увагу.
У зв'язку з приєднанням до Лозової громад, скільки закладів культури до нас приєдналося також?
Ну, ми на сьогоднішній день прийняли відповідні рішення по 25 закладам культури, які складаються 11 бібліотек і 14 будинків культури.
Та вони ж теж потребують ремонту.
Та ну там, да. Там є питання більше, ніж по місту, тому будемо теж працювати по цьому. І в зв'язку з приєднанням ще 8 громад ми ще плануємо приєднати 14 об'єктів культури. Там у нас вже 17 закладів культури, там у нас воно буде складатися з 9 бібліотек і 8 клубів. Тобто така солідна команда збирається іменно по культурі і проблеми солідні.
Як плануєте кошти залучати, де брати їх?
Будемо залучати, як і залучали. Більш ефективно будемо використовувати наш ресурс, міський, районний. От, і залучати, безумовно, будемо інвестиції, позабюджетні кошти. От, і будемо працювати по соцекономрозвитку, тому що на об'єкти культури, ви знаєте, що тільки останні 2 роки, от я вже говорив, що і завдячуючи голові обласної державної адміністрації Юлії Олександрівні Світличній, яка така всестороння розвинута людина, і Анатолію Мусійовичу Гіршфельду, підтримці голови обласної ради Чернову Сергію Івановичу, ми бачимо, що дійсно і ця галузь не залишається поза увагою.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, на тему ремонту в закладах культури ми говорили з лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.